Звання почесний професор Житомирського державного університету імені Івана Франка отримав доктор Юрген Гілесгайм. Науковцю із Німеччини, керівнику Берлінського Брехтівського центру, вручили нагрудний знак і професорську мантію як символ величі і благородства непростої праці науковця. Ректор університету Петро Саух подякував німецькому колезі за його співпрацю. Завдяки зусиллям Юргена Гілесгайма на базі університету створено Брехт-центр, який є одним із найкращих у світі.
І нам надзвичайно приємно, що такий центр тепер буде існувати в нас в університеті. І е, професор Гілесгайм е, багато доклав зусиль для того, щоб і поповнити його експонатами. І при це, це все робиться на таких благодійницьких, благодійницькій основі. Ми надзвичайно вдячні професору Гілесгайму за цю працю.
Німецький науковець вже не перший рік співпрацює із професорами факультету іноземної філології у дослідженні творчості німецького поета та прозаїка Бертольда Брехта.
Seit ziemlich genau, ich habe mir mal eben Gedanken gemacht, vier Jahren, und es ist eine ausgesprochen erfreuliche und fruchtbare Zusammenarbeit.
Якщо бути точним, то вже понад чотири роки триває ця співпраця, і я дуже радий, що ця робота є дуже плідною та успішною. Юрген Гілесгайм каже, що для нього така нагорода є найвищим досягненням у його науковій кар'єрі.
Es ist erstens die ähm, höchste Auszeichnung meiner eigenen akademischen Laufbahn und es wird natürlich auch in Deutschland als extrem hohe internationale Auszeichnung anerkannt.
Це особлива важливість такої відзнаки для мене особисто, а також для міста Аугсбург. Я вважаю, що ця відзнака має значення на міжнародному рівні та особливо у Німеччині. У багатьох мас-медіа навіть публікувалось те, що я отримую таке звання.
Und ähm, es ging auch schon im Vorfeld in
Співпраця із німецькими колегами продовжиться і надалі. У наступному році планується провести міжнародну конференцію та розпочати спільну роботу над брехтівським словником аугсбурзького періоду.